Ну ніхрена собі. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді безщіткова акумуляторна болгарка від торгової марки STROMO, модель AGA216.
I can see you coming up to my table, all dressed up and nowhere else to go.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Дана кутова шліфмашина працює від 20-вольтової універсальної серії макітовських батарей, діаметр диска 125 мм, мінімальні оберти 4600 обертів в хвилину, максимальні 7450. І двигун, як бачите, вказали безщітковий. Комплект даної болгарки входить це зарядний пристрій, акумуляторна батарея 4 Ах, яку я вже встановив, додаткова ручка. Хочу відмітити, що ручка тут дуже якісна і тверда, вона навіть не прогинається, якщо її надавити. Та ключ для зняття оснастки. Але відразу скажу, що ключ не супер грубий, але враховуючи цінник, враховуючи той момент, що це одна з найбюджетніших акумуляторних болгарок з такою комплектацією, ну на це можна закрити очі. До речі, зарядний пристрій має можливість повісити на стінку, і сам по собі зарядний пристрій має 2 ампера. Додаткова ручка фіксується тут з двох сторін. Редуктор тут дуже вузький, навіть вужчий, ніж в Макіті 5030. Якщо бути більш доточним, то ширина редуктора 52 мм. Кнопка блокування шпинделя частково захована в редуктор, і, як бачите, сама по собі кнопка всередині має металевий стержень, і така кнопка вам не виламається. І сама по собі кнопка має некритичні люфти. Покажу, як виглядає гайка і фланець. Зразу скажу, що вони добротні, тому що фланець має насічку і також товсті. Товщина фланця 7,5 мм. Товщина гайки 6,5 мм. І вага акумуляторної болгарки разом з батареєю становить 1 кг 936 грам. Захисний кожух у цій болгарці звичайний, не бистрозйомний. Також, як бачите, на шпинделі є захист підшипника від потрапляння бруду та пилу. І дуже мені подобається, як зроблені вентиляційні отвори, тобто як би ви не працювали, як би ви не різали чи на себе, чи від себе, як бачите, повітря спрямовано тільки вперед від вас, тобто буде охолоджувати редуктор і, відповідно, вам в обличчя не буде летіти ніякого мусору. А вишенькою на торті, друзі, те, що тут дуже тонкий хват, болгарка зручно лежить в руці, де б ви її не взяли, навіть ось тут біля редуктора дуже зручно вона лежить в руці. Також хочу відмітити, що болгарка сама по собі збалансована, ось я її беру в руки з акумуляторною батареєю і нікуди її не нахиляє. Та щоб бути більш дотошним, ширина біля кнопки становить 37 мм, а біля самого редуктора 58. І також дуже класно, що до цієї болгарки підходять різні акумуляторні батареї. Наприклад, якщо у вас є батареї від Revolt, вони сюди без проблем підійдуть. Якщо у вас є батареї від ProCraft, без проблем сюди підходять. І також, якщо у вас є акумуляторні батареї від Grand, теж без проблем сюди підходять. І навіть якщо у вас є від Makita оригінальні, вони також сюди без проблем підійдуть, і ця болгарка буде з тими батареями працювати. Ну і що ж, хорош трандіти, давайте разом з вами послухаємо, як вона працює.
Як бачите, болгарка має плавний запуск і працює по степені нажиття кнопки, тобто нажимаєте помалесенько, вона помаленьку працює. Відразу покажу, що на самій болгарці є індикатор заряду батареї і є регулятор обертів, який має три значення. Так, і давайте перевіримо, чи є ефект пам'яті. Ось я включив на мінімальне значення. Знімаю акумуляторну батарею, під'єднюю. Як бачите, навіть є ефект пам'яті. Це дуже зручно буде тим майстрам, які працюють, наприклад, постійно на другому положенні. Якщо поміняли батареї, не треба постійно налаштовувати регулятор, є ефект пам'яті. І от за це реально жирний лайк. Ну що ж, тепер погнали її тестувати.
Упс, знову з вами я. Привіт всім, хто скучив. На цей раз ми з вами розглянемо шліфувальні машини на є-каталог. Просто подивіться, який тут вибір болгарок від самих різних інтернет-магазинів. А хіба не зручно, що відразу видно і мінімальну, і максимальну ціну? Але з вашого дозволу спочатку я переключуся в свою кайфову темну тему і продовжу з вами пошук. Давайте подивимося, по чому продають найдешевші болгарки. А ще справа у фільтрі оберемо максимальний діаметр диска, кількість обертів, ну і не забуваємо про виробників. Обираємо всі бренди і бачимо Stromo. І ось ця болгарка, що з огляду. Як же я люблю тут переглядати фото з самих різних ракурсів, де видно усі важливі деталі. Якщо ж вагаєтесь між двома моделями, тоді давайте добавимо її в таблиці для порівняння і порівняємо. Отож, друзі, кому треба різати та шліфувати, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що є-каталог оголошує конкурс на 20 тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на є-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала 20 тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео. Ну що ж, вдіваємо дегустаційний халат на рукавники. І погнали! До речі, друзі, забув сказати, що у цій болгарці є можливість фіксації кнопки. Це для тих людей, хто любить фіксувати, є така можливість. Рекомендую, як встановлюєте будь-яке оснащення, обов'язково відключайте акумуляторну батарею. Це є техніка безпеки.
І встановлюю диск і замітив, що тут є різні отвори, тобто під широкий ключ, як від великої болгарки, і в кого є менший ключ, також є додаткові два отвори. Зручно, зручно. Так, давайте спочатку на мінімальних обертах позачищаємо метали і подивимося, чи в неї є підтримка обертів.
Guess I gotta hit him with the update. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you want the front gate. Ain't that right there? No. Guess I gotta hit him with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit him.
Це я працював на мінімальних, як бачите, підтримка обертів є. Давайте на другому положенні. Перепрошую, говорю через респіратор, але, до речі, коли пішла вона в захист, ви її не включите. Треба відключити батарею і ще раз включити. Зручно? Зручно. Друге положення.
Please tell me what's to them boys. I know they ain't talking about me. All up in a nigga DM for the future. I know they ain't talking about free. Shorty, no lie, no leak. I ain't gonna lose.
Як ви почули, на другому працює різвіше, і щоб її зупинити, бачите, як я даванув, і ось такий проріз зробився, і тоді вона зупинилась. Так, давайте попробуємо попрацювати на максималках.
I been at the crib, probably wonder how I got your key. They act like they ain't know it. Guess I gotta hit 'em with the update. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you want the front gate. Ain't that right there? No. Guess I gotta hit 'em with the update. Really with it, I ain't got a pump fake.
Ну, як ви побачили, є повноцінна підтримка обертів, метал давив і, як бачите, метал чорніє, і для того, щоб зупинити, також я поставив диск на ребро, і треба було добряче так даванути, щоб зупинити цю болгарку. І як бачите, без проблем зачищає зварювальні шви і нічим не відрізняється від мережевої. Так, встановив металеву щітку і хочу перевірити, як вона буде працювати по брашуванню дерева, тобто по вибиранню волокон. Дуже часто мене просять в коментарях, ну і я перевіряю.
Put a little drink on my tab. Long as she working that back, I ain't hurting, I'm fine. I bet I gon' earn it right back. Nigga just hit up my jack, gotta work in my line. I stay in my lane. I ain't even tripping off yours. I'm too damn worried about mine. You not on no rise. Nigga ain't having no motion. We so damn tired of your lies. Ain't one of your guys. Niggas can't fit in my shoes, little buddy. Them not of your size. They act like they ain't know it. Guess I gotta hit 'em with the update. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you want the front gate. Ain't that right there? No. Guess I gotta hit him with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit him with the one take. Act like that, no. Guess I gotta hit him with the update. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you at the
Працював на першому положенні і без проблем ось таку всяку красоту можна робити. Болгарка не відчуває цієї щітки, і щітка розрахована на 6500 обертів, тобто десь на середню болгарку. І як ви бачите, на першому положенні комфортно працювати. Так, давайте перевіримо, як буде працювати по плитці.
Over here to see what them pretty little lips gonna do to me, baby. But every single time that I come around, it seems you got another man trying to keep you down, baby.
Тобто працював на першому положенні і хватає з головою. Так, а тепер давайте перевіримо, наскільки хватить одного заряду батареї. Труба в мене, як завжди, 20 на 20. Погнали!
Enough to know some things you can't take back. Some things you just got to let go. Yes. Well, hell, I got Sammy on the phone, Nikki at home.
Зробив 10 різів, батарея ціла. 30 різів, одного ділення тільки немає. Погнали далі. 46 різів, як бачите, ще осталося два ділення, на мене просто шок. Зараз підтягну заготовку, поміняю диск. Два ділення. Погнали далі. Так, друзі, 50 різів, болгарка вже йде в захист, одне ділення залишилось. Ну, як на мене, я скажу, це просто гіперрезультат, враховуючи те, що я різав і плитку, і дерево брашував, і зачищав ще зачисним металом, і це все я працював на одній акумуляторній батареї. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну що тут, друзі, сказати? Непогано, нема ніяких втулок, стоїть ігольчатий підшипник, як бачите, змазки достатньо, стінки редуктора не є тонкі. Саме головне, що відома шестерня напресована на вал. Так, друзі, відразу скажу, що оцей редуктор можна повертати на 360 градусів. Як вам зручно, так собі можете і встановлювати. Ну ні хрена собі, а оказується, вона ще непогано зібрана. Покажу, як виглядає плата, все залито компаундом. Силові провода, як бачите, йдуть такі товсті, тонкі, це йдуть провода для управління. Плюс стоїть конденсатор, який має 1000 мікрофарад. Кнопка стоїть з запасом на 10 ампер. Плюс, як бачите, сама УШМ всередині має ребра жорсткості. І на якорю стоїть підшипник під номером 607 від торгової марки CW. Ну, як самі розумієте, ротор тут іде постійний магніт. Так, давайте подивимося, що тут в батареї.
Обана! Друзі, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Наскільки порядно вкладені всі банки, як бачите, банок тут 10, всі вони спарені. Також кожний з елементів, як бачите, в чотирьох місцях зафіксований точковою зваркою. Елементи не прилягають щільно один до одного, це дуже добре, це зроблено для охолодження. Як бачите, між елементами є невеличкий простір. Покажу, як гідно виглядає плата. Важливі елементи, як бачите, залиті лаком. Елементи йдуть від торгової марки VG, високотокові 18650. Кожна з банок має 2000 мАч, їх тут 10, вони, як я вже казав, спарені. Це означає, що насправді тут є 4 Ах. Так, залишилось подивитись на зарядний пристрій. Отак от, друзі, бюджетно, але нормально, нічого криво не припаяно, дросель, два конденсатори і мережевий кабель відповідно фіксуються до корпусу. Як на мене, за ці кошти реально немає до чого придертись. Ну що ж, будемо підводити підсумки. І я відразу скажу, що мені сподобалось, а що мені не сподобалось. Ну, єдине, що мені не сподобалось, що трішки йде тонкий ключ, але враховуючи цінник і комплектацію, ну на це реально можна закрити очі. Тому що далі, друзі, все плюси. Як бачите, працює вона від універсальних акумуляторних батарей, редуктор зроблений добротно, двигун також зроблено добротно. Самі побачили, що може ця болгарка, побачили її продуктивність. І по акумуляторних батареї також претензій нема. Тобто на свої кошти це реально топ-болгарка. І мені не стидно її рекомендувати для повсякденних домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.